Добрий вечір. Ми з України. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Так, Херсонщина – це Україна. І е, чим далі, чим успішніше діють наші Збройні Сили України, тим чіткіше розуміють окупанти, що не варто було йти на чужу землю. Українські військові м, е, просуваються все ближче і ближче до обласного центру, до самого Херсону. Е, м, буквально декілька там десятків кілометрів залишається для того, щоб увійти в сам обласний центр. Тим не менш, знаємо, що відтісняють ворога на фактично усіх ділянках фронту. І, зокрема, що зараз відбувається саме на Херсонщині? Те, що вам відомо, і те, що ви можете говорити.
Дійсно, поступово ми звільняємо нашу рідну землю, просування наших військових, як зазначала речниця Збройних сил України Наталя Гуменюк, вона казала про те, що це по різним ділянкам фронту там від двох до двадцяти кілометрів. Більше все ж таки наші Збройні сили просуваються якраз і більше атаки йдуть з боку Кривого Рогу, саме з того напрямку, ближче до Берислава, в Бериславському районі. Там було звільнено Високопілля на цьому тижні, і там просуваються більш потужно наші Збройні сили. Також просування йде і з боку Миколаєва. Тут менші, скажімо, просування по кілометражу, менше звільненої нашої землі, але це все робиться абсолютно в комплексі разом із наступальними діями, разом із послідовним знищенням і тилових запасів ворога, і польових складів ворога, і техніки ворога, і тримаючи під контролем якраз мости, паромні переправи, які наводять окупанти. І, до речі, треба відзначити, що окупанти продовжують наводити і паромні, і понтонні переправи, але наші Збройні сили трощать і пароми, і понтони, і баржі навіть, які вони зараз застосовують для перевезення техніки, то нещодавно була знищена і така баржа. Тому окупанти вишукують зараз місця, де можна було під'їжджати до річки Дніпро і там налагоджувати переправу, але якраз наші Збройні сили тримають під вогневим контролем усі такі міста. Нещодавно була знищена паромна переправа біля села Львова. Окупанти навели там паромну переправу, і зі Львова це Правобережна частина Херсонщини до Нової Каховки запустили на курсування паром, який був нещодавно знищений нашими збройними силами. Біля шлюзу Каховської ГЕС, там, де в частині дороги він був знищений і окупанти не могли користуватися автомобільним шляхом через Каховську ГЕС, окупанти навели трошки нижче в районі шлюза таку понтонний міст, знов-таки, який був одразу знищений нашими збройними силами. Тому як би не намагався окупант налагодити свої логістичні маршрути для постачання зброї і техніки, в них нічого не відходить, і наші збройні сили не виходить, наші збройні сили абсолютно точно влучають, щоб не намагався просувати окупант в налагодженні переправ.
Пане Сергію, ось Служба безпеки України повідомила про те, що одні із викладачок в Херсоні, я маю на увазі, вона не про вона, вона не викладачка вишу, вона просто вчителька. І Служба безпеки України завершила розслідування кримінального провадження проти херсонської колаборантки Тетяни Кузьміч. Що це за особа? Вона, я так розумію, очолює так званий департамент освіти в окупаційній адміністрації регіону зараз і відправляє працівників на перепідготовку до окупованого Криму, впроваджує там освітні стандарти Російської Федерації, змінює систему оцінювання і мову викладання. Що це за людина? Звідки вона взялася там? І вона жителька Херсон, Херсонщини, чи це людина, яка там, яку завезли з інших регіонів, можливо, Російської Федерації?
Ні, вона херсонка, і, до речі, вона була завжди відома своїми такими поглядами проросійськими. І на зараз дійсно кримінальна справа доведена до кінця, і зараз переходять до заочного засудження, і зараз висунуто вже є звинувачення. І ми впевнені, що вони всі ці колаборанти, і вона в тому числі понесе обов'язкову відповідальність. А зараз вже можна спостерігати, да, як у звільнених містах Харківської області і затримують одразу тих якраз і голів департаменту, і вчителів, які попереходили і агітували працювати за російськими програмами. Така сама участь буде і у цих колаборантів, і у Кузьмічі, там є Таміліна ще, вона стала цілим ректором Херсонського державного університету. І на зараз Вони кажуть, що Херсонський державний університет, він тепер там російський, вона починає агітувати про вступну кампанію, до речі, яку вони провалили, тому що бажаючи вступати ось в той колабораціоністський вуз, який створили окупанти на базі Херсонського державного університету, вони провалили, бажаючих туди немає, навіть попри те, що вступна кампанія була просто чисто формальна, треба було просто подати заявку, і ти автоматично вже був студентом. І заманювали вони навіть тим, що якщо ти подаш заявку і станеш студентом, то ще й будеш отримувати стипендію, як то кажуть. І незважаючи на все це, що ніяких вступних екзаменів, а ще тільки подай документи і ще будеш гроші отримувати у вигляді стипендії, то все одне це було провалено. Тому на зараз в Херсонському державному університеті ось та Тамілина колаборант, вона анонсувала те, що так звана вступна кампанія буде тривати до п'ятнадцятого жовтня. Тобто приходьте всі бажаючі і будете отримувати гроші. Головне їм створити картинку, навіть вони запустили державний університет. Те саме відбувається і по школах, тому що в багатьох населених пунктах школи банально не повідкривалися, а по деяких селах вчителі взагалі відмовились працювати з окупантом, якби не лютували окупанти, тому що вони і лякали підвалами, і, до речі, затримували багато вчителів по окупованій Херсонщині, і заманювали грошима і батьків, і вчителів. Але все ж таки я можу сказати, що в більшості своїй херсонців, херсонські вчителі все ж таки незламні, вони проявили свою позицію, а відсоток все ж таки тих, хто погодився працювати і повів все ж таки своїх діточок до ось цих російських школ, він настільки незначний, що і окупанти мовчать, тому що і навчальний процес навіть в школах був абсолютно провалений, як би вони не залякували і як би вони не підкупали і вчителів, і батьків.
Пане Сергію, я дуже дякую вам за коментар, що долучились до нашого ефіру.